Всім привіт! Я Анна ПОПОВИЧ і я цьогорічна випускниця школи сучасної хореографії. Мама, не стій там. У школу сучасної хореографії мене з моєю сестрою Настею привела мама. Це була її мрія, так як вона відвідувала дуже багато концертів лайту. Я пам'ятаю, що ми на відбір прийшли в вузьких джинсах, коли нас попросили сісти на шпагат. Я на шпагат майже сіла. Переживаю. Востаннє я плакала під час генеральної репетиції перед клас-концертом. Ми проходили класичний блок, і мені не вдавалась багато раз комбінація. Я вже заходжу за куліси, і в мене просто ллються сльози, тому що мені було так обідно, Руслана Васильівна теж була засмучена. І вже потім в кінці ми вже всі плакали з дівчатами, бо там багатьох не вийшло, і ми такі, все. Якби в мене виникло бажання поставити танець, я б поставила його під пісню Бон Джові, присвятила б його мамі і танцювала з моєю сестрою. Напевно, танець був би у стилі контемпорарі. Це ще раз треба, так? За часи навчання у школі сучасної хореографії в нас з дівчатами з'явились декілька традицій. Перед кожним клас-концертом вже десь на протязі 5 років ми даруємо один одному таємні подарунки. Ми витягуємо папірці з іменами і дізнаємось, в кого яке ім'я, хто кому дарує. І потім ми збираємося в парку палацу і даруємо один одному подарунки. Відповідати на повідомлення від Наталії Геннадіївни досить легко. Ну, хтось має це робити, то тут я роблю це. Отримувати на горіхи за всіх мені інколи трохи соромно і не дуже приємно, але коли вона мені телефонує або пише, що ми молодці, дякує нам за щось або хвалить, то цю інформацію дуже приємно передавати усьому класу.
Анютка – це мій комунікатор зі всім класом. Вона у нас крутой СММщик, тому що всі відео, сторіс вона монтує, і ця дівчинка просто моя права рука, і вона моя допомога у всьому. Дуже її люблю.
Моя сестра – це моя найкраща і найрідніша подружка. Це моя права рука, моє крило. Я можу їй довірити любі секрети, любі теми і знаю, що вона мене завжди підтримує. Я старша сестра Ані на одну хвилинку. Нас іноді порівнюють, це викликає певний дискомфорт, тому що ми ніколи не порівнюємо себе один з одним. Я бажаю тобі гордитися тим, що ти пройшла цей великий шлях і насолоджуватись кожною хвилиною на сцені. Пам'ятай, ти найкраща.
Я не завчила, я просто забуваю, що я хочу розказати. У мене язик заплітається. Найулюбленіший вислів Наталії Геннадіївни «Дотік, ти робиш сторіс?» Після цієї фрази в мене прям приходять сили, і я йду робити сторіс. Коли Руслана Васильівна говорить «Анічка молодець», я пишаюсь собою. Та коли вона ставить солісткою до себе в номер, то я думаю, що вона покладає надії на мене і хоче, щоб я зробила все ідеально. Коли Анастасія Павлівна говорить «так, так, це воно», в мене з'являється ще більше сил вдосконалюватись. Коли був перший показ соло, Наталія Геннадіївна мені сказала одну фразу: «Дотік, я б, напевно, так не змогла». І тоді я пишалась собою.
Найлегше Аню розсмішити це словами Наталії Геннадіївни. Забутими, давно сказаними, але вони дуже впливають на її емоційний стан. А засмутити, вона сама себе засмучує своїм невиконанням в роботі, хоча це не так. Аня, бажаю тобі менше нервувати, тому що ти неперевершена.
<laughs> Було б добре. Наші малявки, знаєте, якщо ви вже тут, то вам варто дойти до кінця. Пройшла, знаю, рекомендую.
Анна ПОПОВИЧ.